Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу показати свої готові роботи. Це 3 пари шкарпеток і трошки подарунків від свого таємного Санти. Тож давайте почнемо. І почнемо з кінця. Останню пару, яку я дов'язала, це були ось такі шкарпетки Grain Socks за описом від Ірини Бароян. Я участвувала в описі, і тоді я зв'язала одну шкарпетку, а тут я вирішила звільнити спиці і дов'язала другу. Єдине, що, як я зрозуміла, в мене достатньо сильно змінила щільність, і вони вийшли трохи різними. Що ж, це, якщо чесно, потрібно було очікувати, бо зазвичай так воно і стається, і навіть після блокування, ось бачите, тут якась різниця в якісь рядочки є. Якісь рядочки є. Так, вчора я зв'язала більш щільнішу шкарпетку, зараз в мене такий настрій в'язати більш щільно, і ось така вона вийшла. Давайте розповім про щось ще про ці шкарпетки. Я в'язала їх з ось такої пряжі. Це Regia Tweed в кольорі номер 002, точніше 402. Колір називається натуральний. Мені здається, що це найгарніший колір саме з такої твідової лінійки. Він дуже базовий, він не білий, він такий приємне молоко. І цяточки в ньому коричневі та чорні. Ось, якщо можете побачити, вони ось такі коричневі. Коричневі та чорні. Дуже гарно виглядає цей візерунок саме на кінематографічному ефекті. Такий він прям неймовірний. Стосовно цієї пряжі, вона якось занадто шовковиста для регії. Мені це, звісно, дуже сильно подобається. В'язати дуже приємно, але трошки аж слизькувата. Але це не сама слизька пряжа, з якою яку я покажу вам сьогодні. Тож, я не знаю, ходили чутки, що будуть зніматися якісь твідові, але мені здається, кольоровий твід. Я маю в запасі <laughs> ще декілька моточків цієї пряжі, бо дуже сильно вона мені подобається. Вона гарна і для хелікса потім в залишках, бо такий натуральний молочний, він все ж таки не білий. Тож, ось що в мене вийшло, ось така гарна парочка шкарпеток. Це Щось таке цікаве, поламати голову, наче і просте, а наче і не дуже просте. Якщо чесно, я збилась до кінця візерунку. Я знаю, що одну, яку я в'язала під фото для презентації опису, там нема помилок, а ось ту, що я в'язала потім, ну тут трошки є помилок. Так, бачите, відрізняється полотно, це більш таке еластичне. Ну, нічого, це трапляється, щільність така штука, яка залежить багато від чого. Тож, буває. І давайте перейдемо до найулюбленішої пари за цей випуск, за останній час. Я дуже закохалася в ці шкарпетки, тож давайте я вдягну їх на блокатори і покажу вам. І моєю найулюбленішою парою цього випуску останніх часів стала ось така прекрасна, неймовірна пара шкарпеток з двох ниточок, і вони мають свою історію. Давайте почнемо. З чого я в'язала? Я в'язала основний колір з, знову ж таки, регії. Я не знаю, чого так багато регії на цьому тижні. Це Regia Design Line чотирьохнитка з колекції Арне і Карлоса. Колір номер 3655. Неймовірні кольори, такі прям цікаві, як побачили, я, якщо чесно, закохалася і була в шоці, чого я не знала про неї раніше. До речі, пряжа це Regia німецька фірма, але написано, що зроблено Made in Romania. В Румунії. Ось так зараз у нас німці делегують <laughs> виробництво пряжі на аутсорсі. Тож, це основна ниточка. І компаньйоном до цієї нитки стала звичайна Alize Superwash Comfort в кольорі антрацит. Ось такий він неймовірний, темний-темний-темний, сірий з чорним, він вже майже чорний, я б так би сказала. Його номер 521. Я, до речі, не сильно люблю Alize. Я не люблю зовсім Alize, яка кольорова смужками робиться, якийсь такий типу жакарда. Але мені дуже сильно подобаються соліди, мені подобаються, також не можна назвати їх солідами, бо вони трошки такі меланжеві. Подобається ось цей антрацит, світлий сірий, сірий в них гарний, і 152-й це такий вівсянка колір, натуральний. Ось ці 4 чи 3 кольори, я не впевнена стосовно сірих, як хто з них хто, але ось ці три кольори, вони прям класні. А ось цей, він прям неймовірний. Він був дуже сильно шовковистий. Якщо чесно, різниця була дуже велика. Коли я в'язала регію, вона така суха, ну вона відверто суха. А резиночки, п'яточки, перше, вона дуже темна, це потрібно було в'язати дуже обережно, а з обережності від кольору, від обережності до текстури, бо прям вона якась занадто м'яка для Alize.
Тож, якщо будете в магазині, матимете можливість її пощупати, то зверніть на неї увагу, що цей колір якось дуже приємно відрізняється від всіх інших. І ось такі два компаньйони зробили мені пару шкарпеток, склали в пару шкарпеток, і давайте розкажу про їхню особливість. Так, зі мною такого давно не траплялося, але в оцій шкарпетці в мене був вузлик. Так, якщо чесно, я прям не згадаю, мені здається, в 23-му, в 24-му у мене не було вузлів в пряжі, і тут така неприємність. В чому ця неприємність заключалася? Вузлик то вузлик, добре, якщо продовжиться той колір, без проблем. Але виробник взяв якийсь рандомний відрізок, зовсім не по малюнку, і прив'язав його зовсім з іншої сторони. Тобто малюнок після вузлика пішов в іншому напрямку. Це дуже дивно, але тепер ця шкарпетка стала ще прикольнішою. І я не вважаю, що це якийсь недолік цих шкарпеток, вони обидві так прикольні, я не стала вже підбирати секції, видно, що вони пара, видно, що вони такі однакові, як вони могли б бути, але ось що в мене вийшло. З хорошого пряжі залишилося ще на другу пару, тож, я не знаю, мабуть, не скоро, але все ж таки в мене вже готовий комплект є на парочку, і буду стимулювати себе в'язати саме з допоміжним кольором, бо таким чином я можу вив'язати набагато більше залишків, бо все ж таки потім ти вив'яжеш цілу пару і в тебе залишається залишок на 40 грамів ні туди, ні сюди, то і для Хелікса аж дві пари. А не так сильно й хочеться того Хелікса в'язати, якщо чесно. Я вже питала вас, чи знаєте якісь варіанти, окрім вив'язування Хеліксу, бо щось смужки мені також не дуже подобаються. Мені подобається, як виглядають Scrappy Socks, але я не готова як таке в'язати, це ховати ці кінчики. Я так це сильно не дуже люблю робити, але залишків дуже-дуже багато. Що з ними робити, невідомо. Так, і давайте до першої готової роботи цього випуску. Вона була завершена ще в 24-му році. І це були ось такі шкарпетки. Це були ось такі шкарпетки з Opal. Неймовірно гарні, такі дуже дивні на мене. Якщо чесно, то я чекала запису попереднього відео і не починала в'язати з Регіа від Арни Карлоса, тож взяла те, що мені потягнулася рука, я просто засунула і вирішила, що я хочу зв'язати, і ось воно було. Ось такі вони красивезні.
От такі вони красивезні. Полотно неймовірно гарне. Звісно, Opal все ж таки приємніше в'язати, ніж Регію, але як гарно Регія іноді фарбує, що прям хочеться відмовитися від Opal. Такі гарнюні шкарпетуні. З чого я їх в'язала? Так, я вже казала, що це Opal. Ось мій залишок, що все, що в мене залишилося, це Opal Zauberwald, чарівний ліс, як я розумію. Колір номер 11440. Такий він також гарний. От тепер, що мені з цими залишками робити, не знаю. Він колись буде дочекатися до свого хеліксу, але коли це станеться, <laughs> невідомо, не дуже схоже на правду. Хочу підмітити, що останнім часом мені дуже сильно подобається в'язати резинку 2 на 1. Це видно на цих шкарпетках і на рожевих. Вона виглядає якось дуже неймовірно вишукано. І на майбутнє планую в'язати, <laughs> зробити її своєю улюбленою резинкою, бо все ж таки я зазвичай в'язала 2 на 2, а тут ось це 2 на 1, просто щось прям змінило мій погляд на резинку. Хоча 2 на 1 це 3 петлі в рапорті. Це добре підходить для 60, якщо буде взяти вже більше розмір, тут вже треба подумати. Тут вже ми повернемося до звичайної моєї любові 2 на 2. І, як я сказала раніше, я хотіла б вам показати, що я отримала від свого таємного Санти. Я є в групі дівчат, які полюбляють в'язати шкарпетки, і було вирішено провести тайний Санту. Я так не дуже активно слідкувала, бо в той час було дуже багато роботи, я була завантажена, але заходжу і бачу таке коротке повідомлення, що стосовно таємного Санти, ви встигли зареєструватися, і я така: реєструватися? Я швидко побіжала реєструватися, я зареєструвалася, отримала адресу того, для кого я буду Сантою, побажання, ну і, звісно, залишила свої побажання. Я не буду ділитися, що я відправила. Отримувач вже в групі ділився, дуже сподобалося, я дуже цим сильно рада, бо я підбирала, знаєте, як для себе. Мені дуже подобалася ця пряжа. Я не в'язала з того артикулу, але в мене ще є пряжа від цього виробника. Тож, давайте перейдемо до мого подарунку. Зараз коротенько я додам відео підзйому, коли ще воно виглядало в більш зібраному варіанті, і повернусь.
Так, солодка частина подарунку вже не дожила до цього відео, але дожив, звісно, такий ось цей неймовірний моточок і знову таки від Регії. Це Регія чотирьохнитка, також Design Line. Єдине, що це не Arne Carlos, а звичайний Design Line. Колір номер 3855. О, до речі, а ця Регія була зроблена в Італії для Регії. Цікаво. І такі, знаєте, вони різні на дотик ці бірки, етикетки. Прям зовсім, зовсім різні. Ну, нічого. Що хочу сказати стосовно цієї пряжі. Я дуже давно про неї думала. Я не можу навіть порахувати кількість разів, коли я додавала корзину і видаляла з корзини, але ось вона нарешті в мене. Якщо я не помиляюсь, то ця колекція, вона присвячена до квітів, ця лінійка, і цей колір називається «Першоцвіт», можливо. Тож, буду в'язати. Я, скоріш за все, скомбіную його з сірим, бо тут є всерединки сірий. Жовтий я такий самий не підберу, блакитний також ні, а ось сірий він такий більш стальний, мені здається, що це більш ймовірно. До речі, в мене є залишки від Alize, і я, можливо, спробую їх разом. Також в мене ще сірий, якщо що, є Opal, тому подивимося. Планів на цю шкарпеткову це дві пари зв'язати. Хочу вив'язати так само, як і попередню регію, по дві пари з моточку. Тож, що ще мені було в подарунку? Ви бачите, це вже маркери лампочки. Я обожнюю маркери лампочки, це мої найулюбленіші маркери. Я нещодавно замовила в Китаї 100 штук чи 150 штук маркерів. І наразі в мене їх дуже багато, але їх ніколи не буває мало. І окрім цього, що ще було цікавого, я вже поклала його до свого муду. Це були ось такі серденька. Як я розумію, це якісь пришивні, типу бусини чи щось таке силіконове. Я знаю, колись Азулета це писала, що вони знайшли нове, як можна використовувати їх, призначення. Це як стопери для спиць. В мене тут... А, ще була голочка, до речі. Ще була пластикова голочка, вона також в мене тут. Як стопери для спиць. Тобто ми отак от залишаємо спицю і вона добре тримається. Справді добре тримається, бо в мене є різні ось такі для спиць. Це тюліпи в мене ось такі маленькі тюльпанчики. Це, здається, вони навіть різного розміру, тому щось з них підходить, щось з них не підходить. Хоча вони однакові наче.
Бо тепер буду блокувати свої спиці. Єдине, що це досить такий dangerous moment, тому що кіт любить красти ось такі штуки. Тож, в принципі, це все, що я хотіла, могла вам показати. Сподіваюсь, в цьому відео... О, він навіть почув, що сказав, що він краде, і вирішив прийти перевірити, <laughs> що він тут краде. Які звинувачення тут були безпідставними. Тож, у нас сьогодні сонячно, я підзніму вам кадрів Харкова з центра, додам вам до відео, сподіваюсь, у всіх добре, всі добре зустріли цей новий рік, багато гарних планів. Звісно, хочеться побажати, щоб цей рік був легшим за попередній, приніс більше приємності, ніж неприємності. І, в принципі, це з такого все. Тож, до зустрічі в новому відео.